Чекає, мабуть, не дочекається привітання для своєї дорогої донечки Марини Михайлівни Коршинської із села Минай на Ужгородщині, її матуся. Саме вона найбільше хотіла зробити для ювілярки теледарунок, додавши до недавнього свята ще кілька приємних хвилин. Поліні Іванівні навіть не віриться, що на багатому життєвому календарі її доні засяяли дві п'ятірки. Нині вона шанована в суспільстві людина. Кохана дружина, чудова матуся для двох синів і невісток, ніжна бабуся для внуків та любляча донька для своєї найдорожчої у світі людини. Поліна Іванівна по праву може гордитися своєю Маринкою, яка в числі перших допомагала створювати податкову службу краю і багато років активно в ній працювала, заслуживши чималий авторитет у колег та платників податків. Дисциплінована, відповідальна, поміркована у прийнятті рішень і дуже толерантна. Це основні ділові якості Марини Михайлівни Коршинської. А ще вона дуже творча натура, любить фотографувати, співати, плекати сад і квіти, а ще подорожувати разом зі своїми золотими внуками. Нині ювілярку вітають мама, чоловік, сини Іван та Ярослав з родинами, внуки Сашко та Нікіта, сестра Тетяна з родиною, колеги і платники податків. Всі бажають винуватиці торжества всіх земних благ по самі вінця, жити в здоров'ї, радості, щасті і досягати нових висот. А Поліна Іванівна від себе додає наступні віршовані рядки. Бажаю міцного здоров'я, спокою і миру в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині, тепла і поваги від добрих людей, любові і шани від чоловіка і дітей. Хай Бог милосердний з високого неба дарує усе, чого тобі треба, а Матінка Божа, цариця свята, дарує щасливі і довгі літа.
Шануймося, друзі, на довгім віку, та щедрими будьмо ми завше в коханні. Хай діти всміхаються нам з повитку, літаючи в снах на світанні. Хай діти всміхаються нам з повитку, літаючи в снах на світанні. На щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай Зозулі віщують літа, і збувається наша мета, на щастя, на долю, хай сонце голубить тополю, а небо вклоняється полю, і шумлять пшениці і жита, на щастя, на долю, на довгі і мирні літа. Здибаймося, друзі, як сестри і брати, прощаймось в надії зустрітися знову. І хай нам щастить, всім щастить у житті, на дружню і щиру розмову. І хай нам щастить, всім щастить у житті, на щиру і дружню розмову. На щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа і гріє в очах доброта. На щастя, на долю, хай сонце голубить тополю, хай небо вклоняється полю, шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі і мирні літа. На щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа, і збувається наша мета. На щастя, на долю, хай сонце голубить тополю, хай небо вклоняється полю, шумлять пшениці і жита. На щастя, на долю, на довгі мирні літа. На довгі мирні літа, на довгі мирні літа, на довгі мирні літа.